Спитайте, сімсот двадцять четверта дільниця де стоїть?
Це голови та секретарі дільничних виборчих комісій сто п'ятдесят третього округу. Вони чекають ще з ночі своєї черги, щоб здати протоколи. Порахувати бюлетені, кажуть, було простіше, ніж тепер віддати їх. Люди не спали уночі, а тепер під дверима до О В К змушені чекати своєї черги, стоячи.
Сьогодні проїжджали у два часа ночі, черга була, це вже проїхали у шість годин ранку і до цієї пори, так сказати, до цього часу.
Ніхто із окружної виборчої комісії теж не спав. Від опівночі вони перевіряють, чи правильно на дільницях заповнили протоколи. Із помилками та помарками відправляють назад. Наталія Свіжак протоколи здає удруге, бо помилилися із датою.
Приїхали сюди в чотири години ранку, посиділи до шести. Стільки людей, на дворі дощ, мороз. Все, поїхали, вернули нас додому. Приїхали, це з десяти годин стоїмо тут.
Навіть попри помилки у протоколах, люди не повинні тіснитися у коридорі чи мерзнути й мокнути на вулиці, переконані у штабі одного із кандидатів-мажоритарників сто п'ятдесят третього виборчого округу. Вони уже підготували позов до суду про визнання бездіяльності О В К.
На вулиці вчора було близько ста п'ятдесяти осіб під дощем, вітром. Зараз тут тиснява, бійки, сварки. Зрештою, ми розуміємо, що виконання обов'язків члена дільничної виборчої комісії – це почесний обов'язок громадянина, і в таких умовах вони не повинні працювати.
У окружній комісії виправдовуються. У тисняві на сходах на чотирьох поверхах невинні. У сто п'ятдесят третьому окрузі зареєстровано двісті тридцять дільниць. По кожній документи приймають окремо.
Відстань від обласного центру до крайньої точки більше двохсот кілометрів до дільниці. Це раз. По-друге, ви бачите, в яких умовах ми працюємо. Ми приймаємо по одній комісії практично. Ми не можемо людей запустити.
Станом на шістнадцяту годину сто п'ятдесят третя окружна комісія прийняла протоколи у сто тридцяти голів Д В К. Якщо потрібно буде, працюватимуть і цієї ночі. Така ж тенденція і по інших округах, зазначають активісти громадянської мережі «Опора». Напередодні виборів вони віднесли сто п'ятдесят третій округ до найпроблемніших в Україні, але ситуація змінилася.
Якщо до початку голосування сто п'ятдесят третій вважався проблемним через адмінресурс і там підкуп виборців і так далі, то завдяки роботі спостерігачів міжнародних, які також дуже активно долучалися до спостереження, на кінець виборів, на кінець підрахунку голосів, там передачі документів, він став найкращим округом уже в межах нашої області.
Уже завтра, обіцяють активісти, вони оприлюднять свої результати виборів. Голоси порахують за протоколами, які отримали їхні спостерігачі на дільницях. Розбіжність із офіційними даними, які оприлюднить Ц В К, становитиме півтора відсотка. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.